Ні, ти неправильно ножки зробила. Мія, ножки отак, Мія, ножки отак. Навхрест ножки.
Розплющуємо очі, міняємо положення ніг.
Міняємо положення ніг.
Долоні кладемо на коліна.
Отак, так.
Наступний вдих, груди вперед, прогинаємось в спині, погляд догори.
На колінка. Отак, спинку вперед. Спинку, дивись, як тьотя. Спинку вперед і вигинаємо.
Видих, округляємо спину, підборіддя до грудей.
Око.
Вдих, прогинаємось в спині, зводимо лопатки разом, видих, округляємо спину. Вдих вперед,
Але я що ти зробила колись?
видих назад.
Ні, ти руки на колінка тримай.
Ще три рази вдих,
Ще чотири рази. Ти руки на колінка тримай.
видих,
Отак. Бачиш, вона? Вона отак от назад, вперед, назад.
вдих.
Це для початківців, подивись. Я сісти так не можу, слышиш?
Міняємо.
Для початківців.
Моє.
Повільно повертаємось в центр, міняємо положення ніг.
Так. Міняємо, міняємо ножки. Оп. Так, Мія, міняємо ножки. Так. Що далі?
Крокуємо долонями вперед, груди тягнуться до килимка, дихаємо.
Так. Е, ну, типа все. Ну.
Намагаємось тримати сідниці на підлозі.
О, О, у Матвія класно виходить. Але ти дубку підняв. Мія. Мія, ти щось не то робиш. У Матвія класно виходить.
Це вже не така, не така поза.
У Матвія дуже круто вийшло.
Молодець.
Матвій, дуже круто. Люкс. У нас он Матвій краще за тебе робить, ти ягиня.
О, Мійка, о, Мійка, супер.
О, о, Мія, молодець. Тільки дупу не піднімай.
Люкс.
Люкс.
Підтягаємось іще трішки вперед.
Але мені трохи важко.
Да, йога важко, да, да. Але тобі легше потім стане.
І повільно повертаємося в центр.
Повертаємося назад. Я щось не можу, я жодної вправи не можу зробити.
Кладемо долоні за спину.
О, ту я зроблю.
Вдих,
Бо тобі треба
Так, назад.
груди вперед, лопатки разом.
йога для професіоналів.
Дивимось перед собою або злегка вверх.
О, так. Молодець, синок. І вигинаємось так.
Повертаємось в центр.
О, вигинай, вигинай грудку, вигинай грудку.
Міняємо позицію ніг.
Міняємо ножки. Ой.
Робимо вдих і знову крокуємо долонями вперед.
О. О. О, то вперед, то назад.
Розслабляємось.
То вперед, то назад.
Відчуваємо загинати
Мама.
То вперед, то назад.
спину.
Не сопи там давай, сапиш. Ти дивись на неї, сапиш. Що вона так сапить? У нього поліпи там чи що в неї? Що в неї за проблема? А ну подзвони їй, Монь.
А як я буду дзвонити дзвонити?
Та вот теленька, де твоя теленька? Та вот он по папайе дзвони.
Мене немає телефону.
Не хочеш?
Телефон.
Ну, сопит меня зараз телевизор кися.
Тата.
Я бачу.
Молодець, синочок, молодець. І в мене така сама. А в мене блюдечко. Отак. То наші тіленькі.
Міку.
Що, Мійку? Та в тебе є тіленька?
Повертаємось назад.
Отут.
Чекайте, нова поза, нова вправа.
Долоні
Ану швидко сіли, нова вправа.
лікоть тягнеться вперед.
Тягнемо ось так.
Можна заплющити очі і зробити декілька вдохів та видохів.
Вперед тягнемося. Ото я можу робити.
Дивись, дивись, дивись.
Дивись, дивись, дивись. Ні, дупу не піднімай. Дупу не піднімай. Бачиш, вона сидить своєю ду- дупою.
Повертаємось в центр, впрямляємо ногу перед собою і затягуємося.
О, ножки виправляємо. О, ю, о, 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 отак, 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 Міюша, отак, отак, Міюша.
Згинаємо праву ногу, стопа опирається в внутрішню частину лівого стегна.
Отак.
По можливості праве коліно на килимку, а ліва нога пряма.
А то подивись.
Ні, ні, отак, синок, отак.
Таз, плечі направлені вперед.
Отак.
Пальці стопи на себе.
Льов, ти як робиш?
Глибокий вдих. І на видосі опускаємось вниз плечі вперед.
Подивись, як я зробив. Одна так, одна до неї.
Груди тягнуться.
Та не під нею, а до неї. Витягни ту. Ту так, ту сяк. О. І, і тянись до тої ноги тепер. До тої ноги. Тільки рівна нога, рівна нога.
Я не можу так.
Ну то навіть тато може. Он тато вже взяв за ногу. Ну чекай. Та ні, та малий.
Я не можу.
Так, ножку рівно, цю так. Відривай. І до тої ножки, і другу рукою. О, тільки ножку рівно.
Я не можу.
Та можеш, не вонькай.
Та не можу я.
Міка, ти так само, дивись. Цю сюди, цю сюди. Піднімаєш дубку і до тої ножки тягнешся. О, о, Міка, дивись, як Міка робить.
Дивимось
О.
Але вона підняла колінку.
назад. Вертаємось назад. Кладемо ліву долоню на праве коліно, ліву долоню на килимок за спиною.
Да, колінку треба. Ага, щось інше робить. О, так.
Витягаємо хребет вгору, розправляємо грудну клітку, скручуємо.
Ага. Ага. Ага.
Погляд через праве плече.
Такий незалежний такий, так? Ага. Ага.
Вдих і видих.